Техніка та спорядження від польських партнерів. Прикарпатські рятувальники отримали підсилення на суму понад 26 тисяч євро. Йдеться про квадроцикл, квадрокоптер, чотиримісний катамаран та професійний 3D-принтер.
Катамаран для порятунку людей на воді, який дуже добре експлуатується саме на гірських річках. Також квадроцикл, який буде надавати допомогу по порятунку людей важкодоступних місцевості. Це заболочена місцевість, засніженість, гірська місцевість і інше. Він дасть змогу швидше, оперативніше доставляти особовий склад рятувальників, медиків до потерпілих, що в свою чергу дасть можливість врятувати людське життя і здоров'я.
Уся ця техніка та обладнання придбані в рамках проєкту підвищення ефективності роботи аварійно-рятувальної служби спеціального призначення Івано-Франківської області в рамках програми «Польська допомога».
Воно за кошти закуплено за кошти Міністерства закордонних справ Республіки Польща з програми «Польська допомога». Як мета цієї програми допомагати країнам, сусіднім країнам в розвитку. І ми допомагаємо дуже часто. Це такий, можна сказати, наш бренд. Тут в Україні дуже популярний, і я дуже рада, тому що для нас ДСНС завжди був надійним партнером. Ми тут в Івано-Франківську не один проєкт разом реалізували. Ну, а ця техніка, вона насправді, маю надію, може допомогти рятувати людей.
Крім того, прикарпатські надзвичайники спільно з польськими колегами втілюють у життя інші проєкти. Один із них – це створення рятувального поста на горі Піп Іван. Також іноземних рятувальників планують залучати до розмінування території України. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».